На цьому занятті ми поговоримо про лінійну функцію, дослідимо її властивості, познайомимось з графіком. Хоча графік лінійної функції нам вже відомий, ми його раніше будували по точкам. Але сьогодні прийшов час, коли ми маємо вміти досліджувати функцію згідно властивостей, ось які тут перераховані, і на підставі отриманих властивостей побудувати або зобразити схематично графік функції. Різниця в тому, що якщо ми говоримо про побудову, то ми маємо брати точки, підставляти і саме чітко через точки проводити графік. Якщо мова йде про схематичне зображення, то ми можемо трішки відхилятися від значень точок, як, через які буде проходити, але в цілому е, властивості повинні бути чітко видно. Ми на попередньому занятті дослідили функцію, яка називалась пряма пропорційність в загальному вигляді. На цьому занятті в загальному вигляді буде дуже складно, бо це буде двохпараметрове і рівняння, і таке інше, ось К і Б. Тому ми в деяких випадках будемо переходити до окремого випадку. Ось я взяв y дорівнює два ікс додати чотири, наприклад, і досліджувати функцію, і потім будувати графік. Перше. Область визначення. Значить, а зараз мова йде про ось оцю функцію. Функція, яка називається лінійна. Ми її досліджуємо. Спочатку в загальному вигляді. Там, де буде нам складно, ми перейдемо до окремого випадку і розглянемо для конкретних чисел. Область визначення, тобто які значення, яких значень може набувати незалежна змінна. Очевидно, обмежень для аргументу тут немає. Кореня парного степеню немає, знаменника немає, значить область визначення х належить від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Область значення аналогічно, якщо х пробігає від мінус нескінченності до плюс нескінченності, то і y також буде відповідно набувати значень від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Різниця тільки в тому, що при k більшому нуля х, якщо на плюс нескінченність, то y буде також на плюс нескінченність, а якщо k менше нуля, то навпаки. Ну, в даному випадку ми давайте зараз обмежимось випадком, коли k більше нуля і b більше нуля поки що. Область значень. Область значень. Y також від мінус нескінченності до плюс нескінченності буде. Нулі функції – це значення, при яких значення аргументу, при яких значення функцій дорівнює нулю. Для того, щоб їх знайти, нам необхідно розв'язати рівняння нуль дорівнює kx додати b. Або запишемо kx додати b дорівнює нуль. Звідси х дорівнює мінус b поділити на k. Ось оце Число, яке знаходиться на осі абсцис, це і є нуль функції. Якщо ми говоримо, що b і k у нас додатні, то тоді оце число буде від'ємне. Ну, десь воно ось тут буде знаходитись. Нехай це буде мінус b поділити на k. Точки перетину з осями. Ну, відповідно, точка перетину з віссю абсцис фактично знайдена. Вона має координати мінус b поділити на k і нуль. А точка перетину з віссю ординат. Для того, щоб знайти точку перетину з віссю ординат, ну, наприклад, нехай вона отут буде. Ця точка має дві координати. Абсциса тут завжди нуль, а ординату треба знайти. Значить, для цього підставляємо в рівняння функції замість х нуль і отримуємо y дорівнює b. Отже, в точці з координатами нуль b графік буде перетинати вісь ординат або вісь y. Підписати. Наступна знакосталість. Ну, от з приводу знакосталості е, варто обмежитись зараз ось таким прикладом. Бо якщо необхідно розглянути, де частина, яка записана в рівнянні праворуч, набуває додатніх значень. Отже, два ікс додати чотири має бути більшим нуля. Фактично необхідно розв'язати нерівність. два ікс буде більше мінус чотири, х буде більше мінус два. Отже, а для даної ж функції х дорівнює мінус два – це нуль. Отже, функція буде додатня від числа мінус два, в даному випадку ось оце, і до плюс нескінченності. А це означає, що звідси і до плюс нескінченності графік буде знаходитись над віссю абсцис. Парність, непарність. Е, ну, справа в тому, що ось оцей доданок е, не дає можливість цій функції бути парною або непарною. Умова, що f від мінус x дорівнює f від x або дорівнює, відповідно, мінус f від x, тут виконуватись не буде. Можна спробувати самостійно це зробити, я зараз не буду е, за браком часу. Необхідно замість змінної x підставити мінус x і подивитись перетворення, але нічого ми з цього не отримаємо. Не отримаємо. Наступне – монотонність. З приводу монотонності. Якщо вважати, що k більше нуля, b більше нуля, то ми можемо говорити, для того, щоб дослідити, функція у нас від, е, зростає чи спадає, необхідно взяти два значення ікс два більше ікс один, а значить ікс два відняти ікс один додатнє.
І розглянути y від ікс два мінус y від ікс один. Якщо ось оце значення також буде додатнє, то функція зростаюча. Це буде означати, що y від ікс два більше отак y від ікс один. Якщо це значення, різниця буде від'ємна, то значить функція є спадною. Давайте розглянемо. Це можна в загальному вигляді зробити. Y від ікс два мінус y від ікс один дорівнює. Підставляємо y від ікс два. Це ось оце, оцю праву частину рівняння необхідно замість х підставити ікс два. Відняти y від ікс один. Аналогічно лише ікс один. Тоді буде k ікс один і увага, мінус b, бо або в дужки треба було взяти, або я одразу поміняв знаки. Значить, доданки b і мінус b знищуються і залишається k ікс два відняти k ікс один. Але k можна винести, і тоді буде ікс два відняти ікс один. Розуміючи, що ікс два відняти ікс один додатнє, і k ми домовились додатнє, значить весь оцей добуток додатний, а значить функція зростає. Отже, при k більшому нуля ось оця функція зростає. Відповідно, раз вона зростає без обмежень, точок екстремуму немає. Е, відповідно, і екстремумів також. Найбільше, найменше значення також даної функції немає, бо вона не обмежена і на нескінченність зростає. Змінна y змінюється від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Ну і відповідно періодичність, дана функція не періодична. Отже, ми можемо зараз зобразити графік цієї функції ось так. І впевнитися, що всі властивості ми витримали. Е, давайте ще раз. Область визначення від мінус нескінченності до плюс. Область значення від мінус нескінченності до плюс нескінченності, нулі функції. Ось оце значення аргументу. Точки перетину з осями. Одна точка, друга, інша точка. Парність, непарність тут немає. І, очевидно, ми бачимо ось по графіку, тепер гарно видно, що раз графік у нас він не симетричний, не відносно осі ординат і не відносно початку координат. Якщо таких двох симетрій немає, то значить дана функція парною і непарною не є. Монотонність, очевидно, дивлячись на графік, ми вже знаємо, що необхідно сказати, що функція зростає. Але це ж для k більшого нуля. Зараз не будемо проводити дослідження, але для k меншого нуля нескладно помітити, що ось в цьому місці, якщо k менше нуля, то ця різниця буде від'ємною. І тоді, очевидно, ми зробимо висновок, що при k меншому нуля функція спадає.
Точок екстремуму немає, ми бачимо. Найбільше, найменше значення не існує, ну і, очевидно, і періодичності також не існує. Ось ми познайомилися з випадком лінійної функції. Єдине, що варто зауважити додатково, що можливі випадки такі ще. Ось у нас функція y дорівнює kx плюс b. І якщо константа k або b дорівнює нулю, то що ми отримаємо? Якщо b дорівнює нулю, то ми отримаємо y дорівнює kx, і ця функція є пряма пропорційність. Отже, чому ми і говорили, що пряма пропорційність – це окремий випадок лінійної функції. Якщо ж k буде дорівнювати нулю, k буде дорівнювати нулю, тоді зникне ось оцей доданок, і тоді y буде дорівнювати b. І тоді е, наша функція перетворюється в так звану постійну функцію, її графік буде пряма лінія паралельна осі абсцис, яка проходить через точку з координатами нуль б. Тобто на осі ординат є точка з координатами нуль б, ось вона, і графік буде мати ось такий вигляд, це y дорівнює b. Ну, наприклад, якщо y дорівнює два, то буде проходити через точку нуль, два. Якщо там y дорівнює мінус три, то відмітимо точку ось тут і проведемо пряму через точку. Точка ця має координати нуль, мінус три, але на осі ординат тут лише мінус трійка. Це буде y дорівнює мінус три. Ось такі випадки, це також окремі випадки лінійної функції, також треба враховувати. Дякую за увагу. На все добре. На наступному занятті наступні функції.